Термін життя колінвала в квадроциклі напряму показує, наскільки якісна техніка, наскільки класний її виробник. Наприклад, в B R P колінвал легко виходжує тридцять-сорок тисяч кілометрів, якщо ви не забиваєте на обслуговування того самого квадроцикла, якщо там обслужена масляна помпа, якщо там вчасно міняються масла і так далі. В одноциліндрових японських мотоциклів цей термін коливається між п'ятнадцятью-двадцятью тисячами кілометрів. Ну а коли ми говоримо за одноциліндрові китайські квадроцикли, то там все дуже погано. На днях я вам покажу відео, де, е, колінвал може лягти навіть на трьох тисячах кілометрів, особливо при поганому обслуговуванні. Але повернемося до японців. Сьогодні ми відправляємо колінвал на Yamaha Grizzly. Yamaha Grizzly – це дійсно надійна техніка, але якщо пробіг величезний, то колінвал теж вимагає заміни. На щастя, маємо до грізліків різних років практично всі запчастини, як би глибоко ви не залізли в його мотор. Маємо повністю, е, всі прокладочки, маємо все необхідне для капіталки будь-якої складності. Тому що б у вас не сталося з двигуном, звертайтесь до нас, ми оперативно підбираємо запчастини і так само швидко сьогодні ж відправляємо їх до вас.